Всім привіт, ну що, в попередніх відео я вам знімав відео про те, як ця ось кроличка привела кроленят, і казав, що вже напевно, що вони остануться, але ні. Кроленята не осталися, загинули всі. Було багато кроленят, але чомусь кроличка їх не вигодувала. Тому я спарував її знов, якщо знов така сама буде ситуація, то вона піде на м'ясо. Також ось, ось цій кролиці вже дав другий шанс був, вона знов привела кроленят і знов не вигодувала. Були нормально, все, зробила гніздо, таке, що там осталося, я не, не вичищав від неї гніздо те. Там вон таке гніздо осталося, було щось багатенько кроленят, потім стало їх менше, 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 напевно, вона їх з'їдала. І потім два осталося, і вони самі загинули. Ну, так як вона їх не годувала. А можливо, їх годувала, так як я дивився. Ну, вони прожили двоє з половиною суток. І все, і загинули. Захололи чомусь. Тому я не знаю, годувала вона їх чи не годувала, тому що коли кроличка годує, то вони там на третій день вже такі здорові, довгенькі, масивненькі і такі постійно, коли дивишся, приходиш до них, то вони такі пузатенькі, видно, що ситі. А та, тут як приходив, то вони такі були худенькі, маленькі, не пузаті. Але я щось думав, що вона годує їх. Ну я не знаю, якби вона їх не годувала, то я думаю, вони б так довго, можливо, і не прожили б. А все і просто так само пройшло троє суток. Приходжу, думаю, ну провірити все одно треба, чи, чи там всі живі, чи все нормально, так як, як якщо не провіриш, то воно може засмердітися і так само можуть біля нього інші кроленята, ну там заведуться всякі шкідники і із-за цього можуть і інші кроленята загинути, тому провірити завжди потрібно. Думаю, провірю, дивлюся, і пух не ворушився, думаю, провірю, напевно, що там вже нема тих кроленят, дивлюся, да, вони всі загинули. Але кроличка не з'їла, а просто, просто не годувала. Тому я дав їй ще один шанс, спарував, якщо спарується, приведе і вигодує, то оставимо. А так як ця вже все, шансів їй більше давати не буду. На цьому, напевно, що все з цією кроличкою. Цій ще дав шанс, подивимося, що з цього вийде. Якщо ні, то теж піде на м'ясо, то все. Ей, яка класна. А може просто їх оставлю, просто щоб були такі кролики, так як вони такі красиві, класні. Що ти там сховалась? Покажися на камеру. Ось така, дивіться.
Хотілося б, щоб привела ще й такі класні, подивився, вони всі такі сіренькі були б, якби, якби вона їх вигодувала, то всі були б такі маленькі, сіренькі, вони такі класні, коли іменно сама ця порода віденський блакитних, така вона гарні кроленятка, коли маленькі такі клубочки сіренькі, чисто сірі. Цю кроличку також спарував, так як вона попередній раз була спарована. Ну, спарував, пустив до кроля, криль її покрив, але вона чомусь не покрилася. Тому спарував знов. Ну, Каліфорнія, в неї вроді немає таких проблем, щоб, щоб з'їдала чи, чи не вигодовувала, але чомусь просто не, не покрилася. Не знаю, чому так. Але ще, ще в неї є шанси, то, то спарував, можливо, щось та й получиться. Також ця французький баран, напевно, також піде на м'ясо, так як також вона не вигодовує. Ну, от що, що це таке, я, я не знаю. Ну, стільки кролі, кроликів і, і ні один, ні одна кроличка не вигодовує кроленят. І просто стало в моменті, що взагалі немає кроленят. Вже скільки, вже майже рік, як, як немає кроленят. То, то гинуть, то ще щось, то взагалі не приводять, вже як довго не приводили. Ну, приводять і не вигодовують. Вже взагалі дуже довго. Чому так, я не знаю ніякого пояснення. З харчуванням все добре, вода є, все, все класно, все, все хорошо, але чомусь щось їм не вистачає. Просто там, якби там сказати, що там, наприклад, погана порода французький баран не вигодовує. Але тут було в нас чотири породи кроликів і ні одна не вигодовувала. Ну, це Каліфорнія просто не покрилась. Ну, а так по кроликам більше інформації такої цікавої немає. Строкачів, з строкачів остався тільки самець. Можливо, ще будуть строкачі інші, молодняк, побачимо. Також цих давайте покажу вам кроликів, які цього трохи підросло, таке величеньке стало, але якісь такі, вони зараз линяють, якісь такі не дуже, не дуже красиві. Облиняний. Ну, якісь, як то вони всі, як то попідростали, але, але все одно маленькі, дуже маленькі. Не знаю, чи, чи будемо тримати ми цих кроликів, чи не будемо, так як в мене руки все більше і більше опускаються, так як кролички не приводять. Кліток повно, як ви бачите. Стільки понаробляли, я думав, що буде о, так легко, кролики, в принципі, там важкого нічого немає, там кожних три місяці кроленята.
Кажеться, що, що так все просто, а тут хопа і, і не все так просто. Кролички не приводять, кроленята гинуть. Ну, кролики, да, кролики дуже легкі в уході. Там раз на день прийшов і їм дав їсти, пити там два рази в день. Е, д-, е, раз в два дні міняю воду. Так то вони нелегкі, час від часу там вичищ... не, не, не важкі. Час від часу там ще вичищати і все. А от спаровувати, спаровуються погано. Приводять, як ви бачите, також погано. Якщо приводять, то не вигодовують. Тому таке. Ну, показую вам зато все, як є. Щоб, можливо, хто там дуже хоче кроликів. Ну, звісно, якщо хочете, то, то можете завести. Можливо, от, ну, мене там пишуть, читав іноді, що, що також є така ситуація, що там по п'ять кроличок і всі не приводять, не спаровуються, чи так само не, не вигодовують. Але люди тримають деякі і тримають роками, і нема таких, нема таких ситуацій. І так само на фермах. Також, якщо подивитися, то на фермах же ж їх тримають і, і приводять. Не зла, не знаю, чи можливо я щось неправильно роблю, чи, чи можливо так співпало, що такі кролички співпали, що не приводять. Цього я не можу сказати вам. Ну, як є просто, що, що я рівняю, що, ну от, просто люди тримають як, ну там чисто для себе. Якісь навіть і зводять тих кроликів, і змішують ту кров. І все одно і кролички приводять, і вигодовують, і все добре. А тут і, і чисті породи, і все, все класно. Ну і навіть не чисті, подивіться, ось змішана порода. Строкач і Каліфорнія. Подивіться, ці щось не ростуть. От чого вони не ростуть? Вроді все добре, а вони не ростуть. Так що і такі, і такі є породи, і все одно погано приводять, не спаровуються. Ну, поки що тримаємо, а далі буде видно. Тому підпишіться на канал. Ну, я більше ставлю зараз, в мене більші ставки на рослинництво, чим на тваринництво. Чому так? Тому що рослинництво проще в уході. Не треба кожен день ходити, давати їсти. Ти там посадив, потім прополов, зібрав врожай. А тваринам треба постійно давати їсти. Також рослинництво легше в реалізації. Тому в мене поки що більше ставки на рослинництво. А далі буде видно. Тому все, підпишіться на канал, поставте лайк і всім пока. До нових зустрічей.